Автосалон з віджатих машин. У Луганську відкрили перший шоурум вживаних авто, де можна придбати будь-яку іномарку за цілком пристойні гроші. Як саме працює схема та звідки ж машини, розбирався наш журналіст.
Було вашим, стало нашим. Рік тому соцмережі заповнило відео добровільно-примусового позбавляння авто на Донбасі. Тоді у лексиконі українців з'явилося нове слово – віджали. Багатенько машин втратили на сході й офіційні дилери. Куди вони ділися? Одні опинились в руках бойовиків, інші хто зна, але от який збіг. Днями у так званій Л Н Р відкрився перший в Луганську автосалон. Урочисте відкриття шоуруму під гучною назвою F один відбулося за всіма канонами з фуршетом і тортиками. На сторінці автосалону в соцмережах обіцяють вигідні умови купівлі автомобіля будь-якої марки та комплектації. Наскільки вигідні? Volkswagen Golf – п'ять тисяч сімсот доларів, Volkswagen Passat C C – дванадцять тисяч, Nissan X-Trail – сім тисяч п'ятсот. Із тамтешніми продавчинями можна навіть поторгуватися. Тут зроблять усе, аби тільки клієнт був задоволений. Навіть візьмуть у вас будь-яку валюту, хоч юані.
А расчет в долларах идет или какой?
Любом. У нас же расчет мультивалютной системы. Доллары, гривна.
Усі авто в новоспеченому салоні вживані, привезені з Грузії чи віджаті хто зна в кого в самому Луганську.
Ну, у нас четыре автомобиля на луганской регистрации стоит, остальные на грузинской. Все продается по доверенностям. Генералка дается из Грузии, генеральная доверенность на распоряжение автомобилем и украинская доверенность на управление и пересечение границ дается.
Я могу выезжать из Луганска на ней.
Конечно. В Украину от пяти до десяти дней, в Россию до года, в Европу можете сгонять.
Під час підготовки цього сюжету стало відомо, що схожий автосалон щойно відкрився і в Донецьку. Той самий стиль, той самий принцип продажу. Жодних мит, ніяких податків та обов'язкового страхування. Головне – готівка.